Всемогутній, вічний Боже, твій єдинородний син зійшов у безодні землі, звідки також вийшов, переможце. вчини милостиво, щоб твої вірні разом з ним поховані у хрещенні, з ним воскресаючи. Удостоялися вічного життя, котрий з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь Господи, Ісусе Христе, мій справедливий суддя, я знаю, що мої гріхи незліченні. Ось, чому я молюся тобі в цей день, коли Йосипа і Никодима помістили в гробницю, ти зійшов у пекло своєю святою і обоженною душею, і звідти прогнав тьму світлом свого Божества і приніс велику радість. Своїм нащадкам, бо ти врятував їх від страшного рабства і підніс на небо. Похорони мої гріхи і злі і хитрі думки, щоб вони загинули від мого розуму і щоб не боролися з моєю душею. Спаліть темне пекло. Мого серця, прогніть темряву моїх гріхів і підніміть мій розум до неба, щоб я могла радіти перед Твоїм обличчям. Отже, Господи, прийми мою смиренну молитву, як благоухальне вподобання про молитви Твоєї любої Матері. Що бачила тебе на хресті, убитому між двома розбійниками, і за страшні болі твої було поранено її серце, яка разом із учнями та мироносицями поклала тебе в могилу, хто на третій день побачив тебе воскреслим з мертвих. А при піднесенні твоєму бачив, як ти підіймаєшся з землі на небо у супроводі святих ангелів твоїх, помилуй, Господи, живих і мертвих за молитви твоїх святих, яким я недостойна говорю. О благословенні діти Божі, не переставай молитися йому вдень і вночі про нас, недостойних, які завжди помиляються з такою кількістю незліченних гріхів, заступайся за нас, за Божий дар і допомогу, про які ми не знаємо. Як правильно просити? Амінь.